Свен Нордквіст. Як Фіндус загубився. Дідуньо Петсон сидів із котом Фіндусом на колінах у кухні на канапі і розгадував кросворд. «Розкажи про те, як я зник», – попросив Фіндус. «Ти не зник, а сидиш ось тут», – відповів Петсон. «Так, але коли я був малий». «Он як? Але ж ти вже все знаєш. Я розповідав тобі про це безліч разів. Все одно розкажи». «Що ж, розкажу», – погодився Петсон, відкладаючи кросворд у бік. «Згадаємо всю історію, чи лише те, як ти зник?» «Усю», – відповів кіт і задоволено вмостився зручніше. «Хм, усю то й усю», – сказав дідуньо. Ось як воно було. Жив собі дідуньо, і звали його Петсон. Він мешкав у своєму невеличкому будиночку на хуторі і мав чи не все, чого може прагнути душа старенького чоловіка. Єдина прикрість була в тому, що інколи він почував себе самотнім. Правда, мав Петсон кількох сусідів, із якими міг перемовлятися, коли виникала потреба. Але ж у тих сусідів було повно своїх клопотів. А ще Петсон мав курей. Зовсім небагатечко. Проте вони були вкрай нерозторопні. Коли він збирався з ними поговорити, ті зненацька кидалися бігти, бо котрась із них знаходила черв'яка або що. Так ніколи й не виходило якоїсь поважнішої розмови. А як западала темрява і кури вкладалися спати, в тому невеличкому будиночку ставало дуже порожньо й тихо. Здавалось, нічого цікавого там не могло бути. Одного дня навідалась до нього сусідка Беда Андерсон, щоб хвильку другу погомоніти. Вона принесла булочки, і Петсон частував її кавою у садовій альтанці. Однак говорив він зовсім мало. Беда Андерсон збагнула, що йому невесело. «Тобі потрібна дружина, яка тебе трішки підбадьорюватиме», – сказала вона. «Ні», – заперечив Петсон. «Цебто мені й давно вже треба було б її мати. Тепер я застарий і звик уже сам собі давати раду. З жінкою надто багато клопоту. Ні, мені не потрібен ніхто».
Та ж у тебе навіть кота немає. А немає, промимрив Петсон і довго про щось думав. Кіт усе таки не дуже вибагливий. Може б, я його й завів. Наступного тижня Беда Андерсон прийшла знов, тепер уже з якоюсь картонною коробкою. Ось тобі невеличке товариство, сказала вона й подала Петсонові коробку. Що це? Спитав дідуньо і прочитав на коробці напис «Фіндус зелений горошок». І той зелений горошок пищав. Дідуньо відкрив коробку, а там, на клапті тканини в зелену смугу, стояло кошеня. Воно дивилось Петсонові просто у вічі й пищало. Привіт, Фіндусе, зелений горошок, мовив Петсон, і його охопило таке відчуття, як тоді, коли він літнього ранку підіймав угору штори, і тепле сонячне проміння плюхало в кімнату. Мене звати Петсон, а це моя кухня. Віднині ти тут житимеш, якщо захочеш. Може, дати кави? Він не п'є кави, сказала Беда Андерсон. Він любить молоко і, напевно, ще щось їстиме. Ще щось? Розгублено повторив Петсон, не зводячи з кота зацікавленого погляду. Він підняв його і посадив собі на долоню. Тоді торкнувся до його пухнастої шерсті, а Фіндус обхопив кіхтиками палець і вкусив за нього. Ой-ой, він кусається, усміхнувся Петсон, не забираючи пальця. Потім він занепокоєно глянув на бабусю Андерсон. А він не скучатиме за своєю мамою? Хіба що кілька днів, а тоді забуде. Тобі доведеться про нього піклуватися і стати йому новою мамою. Мамою? Розгублено мовив Петсон і щасливими очима подивився на кусюче кошеня. Ой! Тепер настали для Петсона набагато легші дні. Будинок уже не був порожній. Фіндусові доводилося сидіти на кухні, коли дідуньо замикав його і йшов на двір рубати дрова чи поратися в саду. Либонь, трохи він може побути й сам, думав Петсон. Коти самі собі дають раду, це ж відомо. Але, мабуть, треба сходити в хату і випити чашечку кави.
Ніколи він не пив так багато кави, як тоді. І ще у Петсона з'явився співрозмовник, із яким можна було говорити, і він не кидався зненацька бігти й куткудакати, як деякі раніше. Петсон міг розводитися про те, про що досі ніколи не розводився. Він розповідав про своє дитинство, про свої життєві дороги, про те, як росла картопля, а тож про все, що спадало на думку. Його охоплював жаль, що Фіндус не міг нічого сказати, а тільки пищав. Петсон думав, якщо я так багато говорю, то, може, й він навчиться. Щовечора він читав котові казки. Ну, мабуть, казок було не дуже багато. Хіба що траплялася в газеті якась стаття про новий комбайн чи оповідання в тижневику про закохану медсестру, чи якийсь абзац про зубчасті колеса або підйоми у книжці винаходів, яку Петсон мав. Проте Фіндус сидів мовчки в дідуня на колінах, слухав і роздивлявся малюнки, якщо вони там були. І ось одного дня, коли вони сиділи і розглядали довкола світу, Фіндус став посеред газети й довго дивився на зображення клоуна у здоровенних смугастих штанях. «Мені хотілося б мати такі штани», – сказав Фіндус. Петсон витріщився на нього. Це були перші слова, які промовив кіт. «Тоді ти їх матимеш», – відповів дідуньо. «Я зараз же пошию тобі пару штанів». Він щасливо усміхався, коли ставив на стіл швацьку машинку. Он який кіт йому дістався. Минали дні, збігали тижні. Фіндус підріс і вже майже завжди сам бігав довкола. Коли ж вони лаштувалися йти трохи далі, скажімо, до столярні, кіт сідав Петсонові на плече. Він хотів бути з ним усюди. Рот у Фіндуса не закривався. Тихий порожній будинок наповнився гомоном та біганиною. Щоранку Петсон прокидався від того, що Фіндус стрибав у нього на животі, або натискав на його ніс, або загинав йому великого пальця. Таких ранків, коли дідуневі найдужче хотілося натягнути ковдру на голову і зникнути, більше не було.
Навіть думка про те, щоб знову жити самотою, навівала на нього сум. Тож він хутчій відганяв її від себе. Та й навіщо було думати про те, якщо він бачив маленького котика у здоровенних штанях, що гарцював на його животі й кричав: «Петсоне, прокидайся, нумо гратися!» Але одного ранку Петсон прокинувся і зрозумів, що щось не так. Він одразу ж упізнав ту давню тишу, яка панувала тут, коли не було кота, що підстрибував і будив його. Петсон прокинувся і зіскочив із ліжка. «Фіндусе, ти де?» – зарепетував він і заходився шукати. Під ковдрою, під подушкою, під ліжком, у черевиках, у коридорі, в кухні. «Фіндусе, ти тут?» Петсон шукав і не переставав кричати. Босоніж він побіг у столярню, у дровітню і в курник. Він так смикнув двері, що кури, куткудакаючи, позлітали з бантин та сідал. «Ви бачили Фіндуса?» – засопів він. «На поміч, злодій! Іде злодій! Де Фіндус? Петсон без штанів!» – куткудакали всі заразом кури. «Цитьте!» – гримнув Петсон. Кури замовкли. Фіндус зник. Він був тут. Та охо-хо-хо-хо, мабуть, не сьогодні, куткудакала Прілан. Невже це ти той, хто щодня вибирає у нас яйця? Петсон пішов, нічого не відповівши. Ці кури ніколи в світі не знали, що де ставалося. І сам він не знав, що якраз тієї миті всього за десять метрів звідси сидів переляканий до смерті малий котик. Поки Петсон спав, Фіндус подався досліджувати будинок. У одному кутку під драбиною, що вела на горище, він знайшов у стіні дірку і шмигнув у неї. Кіт аніскілечки не боявся темряви, його просто розбирала цікавість. Там було не дуже видно, але очі швидко звикли. Де-не-де крізь шпарину цідився слабенький сонячний промінчик, і того вистачало, аби він міг бачити. То був світ мишей і дрібної комашні. Тут вони мешкали, збираючи все, що губив Петсон.
Тут було повно хтозна колишньої дерев'яної порохні, тирси й павутиння. Фіндус пробирався між стінами, попід підлогою, крізь вузькі проходи. Часом його лапи ступали на дошки, а часом на прохолодну сиру землю. За рогом стало світліше, і його тут же засліпило сонячне проміння, що прорвалося крізь підмурок. Він вийшов у високу траву за будинком. У кропиві лежала купа сміття та іржаве залізяччя. Фіндус не знав, де опинився, бо ніколи досі тут не був. Потім він почув, як хтось зашарудів і захрюкав. Хтось великий стояв у нього за спиною. Фіндус обернувся і побачив здоровенну ворсисту грудомаху, що сунула просто на нього. Кожна фіндусова волосинка стала дибки від жаху. Мов сталева пружина, він стрибнув на купу сміття й упав у якийсь старий ящик. Крізь дірку в сучку Фіндус побачив страшезного звіра. Той звір був круглий, сірий і з чорно-білими смугами на голові. Звір ішов, нюшив траву і безугаво хрюкав, мов би говорив сам із собою. Очевидно, він шукає кошеня, щоб його з'їсти, подумав Фіндус і з усіх сил принишк, сподіваючись, що звір його не помітить. Та ось Фіндус почув Петсонів крик. Виходить, він неподалік будинку. Але як йому повідомити дідуневі, щоб шукав тут? Він боявся відгукнутися, бо тоді звір чого доброго його побачить. Збігали хвилини, а сіра ворсиста грудомаха лишалася стояти перед ящиком. Фіндус заплакав. Хто там невтішно плаче? Почувся чийсь голос. Напевно, то засмучений кіт, додав інший голос. У ящику товклися дві маленькі тваринки, такі, як ті, що жили в будинку. Фіндусові траплялося їх бачити. Вони могли з'являтися де завгодно, тож він не дуже здивувався, що вони зненацька опинилися в його ящику. Я боюся звідси вийти, запхинькав Фіндус. Там стоїть здоровецький жахливий звір, що збирається мене з'їсти. Петсон ніколи не прийде сюди мене шукати.
Маленькі тваринки, відпихаючи одна одну, зазирали в дірку в сучку. Ой-ой-ой, який він страшний! Мабуть, він прийшов усіх нас поїсти. Залишайся, мабуть, тут. Я не хочу, пропищав Фіндус. Я хочу додому, до Петсона. Ні, ти можеш тут жити. Тут добре, не журись. Я розповідатиму тобі казки, сказала тваринка. А я щось іще краще, додала друга. І вони навперебій заходилися розповідати. Жив собі один мишустик, що був дуже добрий і веселий, а ще великий і сильний, і розумний, і красивий. Либонь, він був найкращий у світі. Он як, звали його Плюх. Ні, його звали Шух. У казці розповідалося про те, як один мишустик знайшов у ящику кота. Але більше в ній розповідалося про те, який тямущий був той мишустик, і майже не згадувалося про бідолашного кота. Скоро Фіндуса стомило їхнє вихваляння. Я не хочу слухати ваших нудних казок. Я хочу, щоб прийшов Петсон, запхинькав він. Може, гайнете й покличете його? Навряд чи це вдасться. Він же не розуміє нашої мови. Він нас навіть не бачить. Ну, і він трохи не сповна розуму. Але, може, ми йому якось натякнемо? Не журися, ми все влаштуємо. Ми все влаштуємо. І вони зникли. Фіндусові одразу ж полегшало. Вони такі тямущі, що, напевно, придумають, як привести сюди Петсона, подумав котик. Він сидів біля дірки в сучку, не зводив очей зі звіра і чекав, поки прийде дідуньо. Петсон ще раз перевернув усе в будинку догори дригом. Він і справді занепокоївся. Треба ще обійти будинок і прочесати сад до самої дороги. Коли він збирався вдягнутися, щоб вийти на двір, то не знайшов ані шкарпеток, ані черевиків. І так завжди. Гвинти, пера, інструменти, геть усе зникало, хоч він майже точно знав, де їх клав. А згодом знаходив їх у іншому місці. Начебто в будинку жив хтось іще, хто брав його речі.
Звичайно, йому подобалось думати, що в будинку, мабуть, завівся домовичок. Тоді він почував себе не таким самотнім. Але тепер йому не потрібен був ніякий домовичок, бо в нього був Фіндус. Може, це він вигадав якусь нову гру? Скажімо, в котячі хованки чи як обдурити дідуня? Даремно Петсон довгенько чухав голову і смикав себе за бороду. Черевики й шкарпетки зникли так само, як і Фіндус. Він узув чоботи і пішов на двір шукати довкола будинку. Ова! Он же його черевики! Вони стояли за будинком, ніби збиралися тупцяти в сад. А потім Петсон побачив свої шкарпетки, що лежали, простягнувшись на землі, мов би підказували звернути до столярні. Петсон подався далі, а там у траві лежали його підтяжки і вказували на задній фасад столярні. Там, на сталевому дроті, що стирчав із мотлоху за будівлею, висіла колотівка. І стояв борсук. Старий борсук. Інколи в сутінках він мав звичку нюшити довкола. Побачивши його вперше, Петсон поставився до нього з осторогою, оскільки чув розповіді про борсуків, які нападають, коли самі чогось бояться. Але цей начебто довіряв людям, бо весь час вибігав на дорогу, як хто йшов. «Привіт, борсуче», – мовив Петсон. Борсук звів очі вгору і, побачивши дідуня, тут же перевальцем почалапав геть і зник у траві на пагорбі. «Фіндусе!» – покликав Петсон. «Ти тут?» «Так, я тут!» – долинуло від купи мотлоху. А там, у старому відсирілому ящику з іржавим брухтом та сухим листям, стояв його любесенький Фіндус і радісно підстрибував. Петсон підняв його, і котик міцно вчепився йому в передпліччя. «О, Петсоне!» – пропищав він. «Ти врятував мене від страшенючого звіра. Забери мене додому. Я не хочу тут сидіти. Тут небезпечно для життя». «Та ні», – відповів Петсон. «То блукав старий борсук. Він не їсть котів. Якщо ти його не дуже розсердиш, то він тебе не зачепить. Тож тут немає нічого страшного».
Краще познаходь усі лазівки, щоб знати, де ховатися, якщо прибіжить лис чи який-небудь пришелепкуватий собака. Ану, погасай тут трішки, а я посиджу й почекаю. Фіндус, здається, завмер од жаху. Він щосили схопив Петсона за великий палець, але дідуньо випручався й опустив кота в іржаву бочку. Тут нема чого боятися, сказав він. Я сидітиму поруч. Фіндус несміливо роззирнувся на всі біч. Потім перестрибнув через стару пилку і заскочив на іржавий велосипед. А тоді вже наважився зіскочити на землю. Він лазив і там, і сям, усе роздивлявся і в ряди годи висовував із звідкись голову і кричав: «Агов, Петсоне!» Дідуньо сидів, аж поки сонце підбилося понад верхівками дерев, і чекав, поки кіт вивчить кожен закуток за столярнею і довгий відтинок дороги в бік пагорба. Потім вони почимчикували снідати. Петсон спитав про черевики та шкарпетки, які вказували дорогу. Ні, це не я їх там поклав, відповів Фіндус. Мені допомогли мишустики. Це мої друзі, вони теж тут живуть. Он як? Трохи здивовано промовив Петсон. Коли ти так кажеш, то так воно, мабуть, і є. Тоді я, напевно, більше ніколи не відчуватиму самотності. Якщо я маю і сусідів, і курей, і мишустиків, і того малого котика. Ну, а тоді, еге ж, тоді вони жили довго і щасливо, закінчив Петсон свою розповідь. Фіндус лежав на Петсоновому животі і задоволено всміхався. Той малий котик – це я, мовив він. А вже ж ти, сказав дідуньо. Яке щастя, що я тебе знайшов, перш ніж ти потрапив борсукові на зуба. Ха, він не страшний, мовив Фіндус. Тепер ми друзі, він добрий. Ти, звісно, можеш дружити з усіма. Ага, сказав кіт і задумався. Але в кожнім разі найкращий мій друг ти. Гм, сказав дідуньо й усміхнувся. Так воно і є.